Робота з координаційною драбиною. Сьогодні ми з вами відпрацюємо перехресний біг, тобто коли ліва і права ступні стоять на місці, і починаємо рух в драбину з дальньої ноги. Дальня нога заходить, потім переставляється ближ, ближня нога. І навпаки, тепер з лівого боку переставляється ліва нога, вона є дальньою до драбини, в координаційну драбину, і права нога виходить. Головне тут частота і робота руками. Руки не висять, руки не бов-, не бовтаються, руки прижаті біля тулуба і працюємо руками або їх прижимаємо зігнутими в локтьовому суглобі. Ноги призігнуті, працюємо на трохи зігнутих ногах. Зрозуміло? Відчуваємо. Тепер цей рух, дивіться уважно. Я стою з правої сторони драбини, переставляю на хрест ногу і перекидую ближню ногу, вона була в мене лівою, до правої. І навпаки, перехресний рух тепер лівою ногою і праву ногу переставляємо. Дивимося уважно.